двадцятого квітня в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка було проведено шоу-змагання «Містер Математик», у якому змагались чотири команди ліцеїстів.
Просто маса позитивних вражень від сьогоднішнього заходу. Хлопці подарували неймовірні емоції і враження, ерудовані, цікаві, багатогранні наші діти, які не перестають дивувати нас своїми здібностями і талантами.
Під час конкурсів хлопці мали проявити креативність, загальну ерудованість, знання математичних термінів, вміння розв'язувати задачі, логічне та критичне мислення, продемонструвати швидку реакцію та уміння працювати в команді.
Це було нервово сьогодні, так? Дуже нервово. Дуже нервово.
Вболівальники активно підтримували свої команди, чим принесли команді «Вертикалі Б» додаткові бали. За сумою балів у змаганні перемогла команда «Вертикалі Г» «Інтермеццо».
Ми хочемо подякувати всім іншим класам, хто брав участь. З ними дуже приємно було змагатися, але, звісно, вигравати найприємніше.
Всім дякую за цей кайфовий містер математик, який просто, ну, це просто свято для душі.
Мені дуже сподобався цей конкурс і сподіваюся, що такі ж ініціативи будуть проводитися і з інших предметів.
Я б хотів би подякувати директоркам і організаторам цього конкурсу. Це справді було класно.